З миром Божим. Хочу поділитися хлібчиком, кого ми слухаємо, таке приймаємо помазання. Слухаємо людей, які проповідують земні цінності, земні речі, получаємо плід земний, а, а по, по плоті Богові догодити неможливо. І в Біблії пише: дерево пізнається по плодам. І нам потрібно слухати тих людей, котрі помазані Святим Духом, котрі проповідують Слово Боже, чисте Слово Боже, чисте Євангеліє, і е, наслідують Ісуса Христа. І ми повинні приймати помазання від Божих людей, котрі помазані Святим Духом, і слухати Слово Боже, слухати Ісуса Христа, йти по вузькій стежині Ісуса Христа на, по, по, так, як нам показав Ісус Христос. Бо якщо Він наш Спаситель, то й ми повинні приймати Слово Боже, очищати своє серце, звільняти місце від земних цінностей, наповняти наше серце через Слово Боже, через Ісуса Христа духовними цінностями, щоб ми збирали скарби для Царства Божого. І котрі ці скарби? Це люди, котрі навер, нав, навертаються, до, навернулися до Бога і показувати, проповідувати не тільки Словом Божим, але й і своїм прикладом, своїм життям. Амінь.